Ну, пасуй, давай!
Усе гаразд, Сово. Ти в порядку?
А з вами все нормально. Можете не заважати мені.
Та кидайте цю книжку! Ходи краще з нами гратися. Вау! Індіанці!
То, може, пограємося в індіанців?
Ага, а то м'яч уже набрид.
Класно! Тоді спочатку давайте збудуємо вігвам.
Ура! Клас, клас, клас! А що таке вігвам?
Ти що? Так індіанці називають своє житло.
Ну, до роботи, Мишко, пошукай гілочок. А ви принесіть мотузку і якусь ряднину. Я буду заєць, прудкі ноги. Мишка крива ніжка. Ха-ха-ха. Білка в голові дірка. Ха-ха-ха. А сова. Ха-ха-ха.
Ось, тримай.
Тільки два? Цього замало. Йди пошукай іще. Головне – це правильно організувати роботу. А це що таке? Якісь кривуляки? Не підходить. Де це ви так довго пропадали? Так, поки не прийшла мишка, приготуйте місце для вігвама. Я найкращий командир. Серед друзів проводир. Всіх навчу і покерую, працю я організую. Всіх навчу і покерую, працю я організую. Всіх навчу і покерую, працю я організую. Всіх навчу. Всіх навчу. Що це таке? Хіба ти не бачиш, що ці гілки закороткі?
Я.
Ану, заспокойся. Хто дав тобі право командувати?
Друзі, ви чого?
Друзі так не поводяться.
Правильно!
Так поводяться тирани.
Правильно!
Це мала бути весела гра.
Правильно!
Я ж тільки хотів, щоб усе було організовано, щоб дружно.
Ну, якщо дружно, то працюй разом з усіма.
Я все зрозумів. Зараз. Гадаю, цього вистачить.
Як весело і мирно ми зводимо вігвам. Ха-ха, бо друзям це під силу, а друзям значить нам, значить нам. Друзям значить нам.
Погляньте, що я знайшла. Тримайте.
Гарна робота. А ти молодець, зайчику прудкі ноги. Угу.
Та що там? Ми усі молодці. Білка кмітлива голова, мишка гострі очі і сова вождь лісових друзів.